Боже, сьогодні я підношу Тобі свої молитви про очищення і зцілення мого роду. Я прошу Тебе, Боже, пробачити всіх членів мого роду за погані вчинки, скоєні ними з волі своєї чи проти неї. Я прошу Тебе, Боже, пробачити мій рід за ненароджених дітей, які були послані Тобою, щоб стати частиною нашого родового дерева, але не стали нею. Пробач, Боже, весь мій рід за зречення від рідних і близьких і завданий їм біль вигнання. Вибач, Боже, моїх рідних за злочини проти любові, віри та справедливості. Пробач, Боже, усіх членів мого роду за біль, завданий іншим родам. Я прошу Тебе, Боже, очистити мій рід від пам'яті підступності та зрад, від болю розлуки та серцевої туги, від болю самотності та покинутості. Очисти, Боже, усіх членів мого роду від заздрості, ненависті, скверни та малодушності. Боже, прошу Тебе, очисти моїх близьких від страхів, тривог та сумнівів, що появилися в їхніх душах. Забери, Боже, з сердець усіх членів мого роду злість, затаєну образу, гнів і бажання помсти. Звільни, Боже, весь мій рід від слабкості невіри в Тебе і Твій великий промисел. Я прошу Тебе, Боже, зціли серця усіх членів мого роду, наповнивши їх вірою в Тебе, в Твою милість і в Твою присутність у житті кожного члена мого роду. Наповни, Боже, їхні серця безумовною любов'ю, яка дає сили прощати і з надією дивитися в майбутнє. Наповни, Боже, усіх членів мого роду чистотою помислів і милосердям, які допомагають устояти у будь-який ураган життя. Я прошу Тебе наповнити серця усіх членів мого роду вдячністю за все, що набуте, дароване усім нам у житті. Прошу, Боже, всели в наші серця прощення себе, прощення ближніх, щоб серця наші ставали чистими та легкими. Я прошу Тебе, Боже, прийняти в мій рід усіх виключених і залишених, і нехай вони знайдуть своє місце у нашому єдиному родовому полі.
Прошу Тебе, Боже, допоможи моєму родовому дереву зцілитись і розцвісти. Хай свідомість членів мого роду очиститься і зцілиться від тих програм, які наче паразити підточують моє родове дерево ззовні і зсередини. Хай у мій рід повернеться любов щира і безумовна між чоловіками та дружинами, між батьками та дітьми, між предками та нащадками, між родом моїм та Тобою, Боже. Боже, дай усім членам мого роду віру у свої сили та відчуття божественного захисту. Хай будуть усі члени мого роду сильними, люблячими, що несуть благо для себе та оточуючих, відповідальними за своє життя, прощаючими, мудрими та милосердними. Боже, прошу Тебе, благослови мій рід щасливими сім'ями, здоровими дітьми, процвітанням і мудрістю. Хай серце мого роду прагне до Тебе і до Твоєї благодаті, Боже. І хай від прабатьків мого роду крізь усі покоління передається мудрість, чистота, знання, сила і любов, наповнюючи дерево нашого роду благочестям і могутністю. Хай дерево мого роду буде сильним, і коріння його глибоко сягає в землю, а зелені гілки далеко простягаються в небо. Хай усі мої предки та нащадки будуть щасливі і сповнені любов'ю у всіх часах, у всіх світах і в нашому єдиному родовому просторі. Хай прибуде з моїм родом любов Твоя, сила Твоя, захист Твій і воля Твоя. Схиляюся перед Тобою, Боже, хай буде так і так буде.